Знаєш, ще є почуття провини. От воно дуже токсичне. І особливо тоді, коли ми навішуємо на себе почуття провини, або інша людина на нас якби навішує почуття провини. Дуже часто мені здається, що ми можемо навішувати на себе почуття провини, коли, на жаль, хтось з батьків відійшов. І тоді психіка починає, знаєш, ми починаємо згадувати тільки приємні моменти, ми починаємо розуміти, що ми щось не додали, щось не досказали, і тоді відчуваємо себе винною, а вже нема кому що сказати. Тому вважаю, що потрібно завжди цінувати те, що є, цінувати батьків, цінувати себе, розуміти, дивитися на них з погляду не дитини, а з погляду теж людини, яка ну, вийшла, знаєш, з двох людей вийшла третя, та?
Так.
Отака нова.
<clears throat> Магія, така магія, насправді.
Дивитися на батьків і на себе як на окремі всесвіти, які мають взаємодіяти через здоровий, якісний зв'язок. Тому що ми всі потребуємо близькості здорової. Ми всі потребуємо здорової прив'язаності. Ми всі потребуємо безумовної любові, прийняття і безпеки. Ну, це база, яка має бути в кожної людини. І якщо нам щось батьки не додали не тому, що нас не любили, а тому, що не могли, не вміли, не розуміли, то, ну, з 18 років можна це додавати собі самій.